Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні у випуску вас чекає багато свіжої та цікавої інформації не лише про Усика та Ф'юрі, а ще й інші цікаві бої, які вже маячать на горизонті. Тому додивіться відео до кінця. Нагадаю, що в нашому Telegram-каналі ведуться прямі ефіри поєдинків та публікуються новини, що не входять у відео, тому підписуйтеся. Тож розпочнемо з того, що британський суперважковаговик Фабіо Вордлі, який має побитися тридцять першого березня з Фрейзером Кларком, прокоментував зрив бою між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Це божевілля, це сумно, тому що від цього бою нас відокремлювали буквально лічені сантиметри. Вони підписали контракт і скріпили його печаткою, всі тренувалися, всі були готові, а потім розтин. Чудово. Дуже шкода, але я сподіваюся, що вони влаштують бій. Вони вибрали дату, але я не знаю, наскільки вона реалістична щодо загоєння січки. Сподіваюся, що все зростеться, все спрацює як треба, і зрештою ми отримаємо бій, який хочемо побачити. Щодо Усика, то він висловився в Інстаграм про нову дату вісімнадцятого травня. Травень так травень, я вже в дорозі. А дружина Тайсона Періс Ф'юрі повідомила у соцмережах: найкращий боксер на планеті, твій час прийде, зате поки що принаймні ти будеш вдома для валентинок. Як відомо, Ф'юрі сказав, що йому нанесли одинадцять швів та він має справку лікаря про це. Тим часом Дін Вайт, брат Діліана Вайта, висловився так: це бокс, у надважкій вазі може статися все що завгодно. Коли ти спарингуєш, тебе можуть вдарити головою або ліктем, внаслідок чого з'являються розсічення. Ми знаємо, що Ф'юрі схильний зніматися з боїв, але цей розтин був дуже великим. Я не буду злитися через те, що він знявся. Що робити? Виходити проти абсолютного чемпіона світу першій важкій та об'єднаного чемпіона в суперважкій вазі – це божевілля. Усик – один із найкращих бійців в історії першої важкої та суперважкої ваги. Навіщо Ф'юрі виходити проти нього, якщо він не готовий повністю? Я не впевнений, що це розсічення заживе через три з половиною місяці. Подивимося, але ми точно знаємо, що Усик цілитиметься в це око. Подивимося, що зробить Ф'юрі, але це чудовий бій. Я збираюся його подивитися, а там побачимо, що станеться. В той же час американський суперважковаговик Майкл Хантер відреагував на звернення промоутера Олександра Красюка до Тайсона Ф'юрі із закликом задуматися про завершення кар'єри. Я думаю, що це щира думка Красюка, але й водночас і невеликий укол від нього через розчарування цієї ситуації. Але якщо ви знаєте Тайсона та родину Ф'юрі, то розумієте, що це їхній типовий крок. Все почалося ще з мене, коли я перебоксував Тайсона Ф'юрі у аматорах. Потім у мене була ситуація з Х'юї Ф'юрі. Тайсон провернув це з Девідом Хеєм. Він неодноразово це робив. Сумно, що той, хто має бути лідером боксу, головним босом, не має честі. У нас є лиходій, і я думаю, що настав час для змін. Щодо Олександра Гвоздика, то він сказав: я не бачу фаворита в цьому бою, шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Переможе той, хто краще підготується і виконає домашнє завдання. Обидва спортсмени мають свої козирі. Я поставлю на Сашка, бо ми знайомі багато років. І я знаю, як добре він справляється із поставленими завданнями.
Також Гвоздик додав, коли повернеться на ринг. Мені пообіцяли бої у березні та травні. Конкретної дати та суперників поки немає. Чудово б побоксувати тридцятого березня в рамках шоу Premier Boxing Champions від Amazon. Сподіваюся, це вийде, але суперник найімовірніше буде не з топ десять. Потім хочу битися в андеркарді бою Канело, він зазвичай боксує у травні. Ось такий у мене план. Що ж, будемо з нетерпінням чекати. Хотілося б також прояснення щодо дати сімнадцятого лютого та чи планують саудити якісь великі поєдинки. Але, як сказав Усик, вже найближчими днями ми дізнаємося точно, чи планується щось на цю дату. Одне можна сказати, що схоже на все Усика ми не побачимо проти Хрговича. Адже Туркі Аля Шейх публічно звернувся до хорвата та зробив йому пропозицію провести бій восьмого березня в рамках турніру, де у головному шоу Ентоні Джошуа зустрінеться із Френсісом Нганну. Філіпу Хрговичу пропонується обрати собі суперника, названі такі варіанти: Даніель Дюбуа, Мартін Баколе, Френк Санчес, Джарел Міллер, Агіт Кабаєл та Джаред Андерсон. З ким би ви хотіли побачити бій? Напишіть у коментарях. Також, як ми знаємо з попереднього відео, Туркі Аля Шейх заявив, що планує провести бій між Ентоні Джошуа та Філіпом Хрговичем, але доведеться почекати. Ще однією новиною стало те, що український боксер напівлегкого дивізіону Арнольд Хегай розповів про можливість проведення чемпіонського поєдинку на конвенції дабл ю бі о, яка, здається, проходила у жовтні. Мене вже оголосили обов'язковим претендентом. Наскільки я знаю, офіційно рішення набуде чинності з березня. Так мені передав менеджер. З Disrupt Promotions я вже не співпрацюю. Ми домовилися про розірвання контракту. Так, переговори ведуться. Були навіть попередні домовленості про поєдинок улітку. Тобто ще до того, як Рамірес втратив пояс. Але зараз вони організовуватимуть реванш. Тож мій бій за титул, на жаль, трохи відкладається. Також Хегай висловився про бій Усика проти Ф'юрі. Цікавий бій, думаю, тут шанси п'ятдесят на п'ятдесят. На мою думку, все залежатиме від Ф'юрі, тобто від того, наскільки він буде готовий до поєдинку. Адже Олександр точно буде готовий на сто відсотків. Це і так зрозуміло, він інакше не вміє. У нього завжди добрий та правильний тренувальний табір. А от британський суперважкоатлет Дейв Аллен, як і багато інших, що видно у коментарях, сумнівається, що Усик та Ф'юрі колись разом вийдуть на ринг. Я не особливо засмучений через зрив бою. Цей поєдинок не вражав уяву так, як мав. Можливо, Ф'юрі вже не такий цікавий людям, як раніше. Мене цей бій не дуже хвилював. Так, шкода, що він зірвався, але особисто я не стурбований. Я не думав, що він відбудеться, і я не впевнений, що він колись відбудеться взагалі. Це один з тих поєдинків, яким ніколи не судилося відбутися. Розтин Ф'юрі виглядає погано і потрібно повністю його залікувати, перш ніж ризикувати знову проводити спаринги. Для цього знадобиться час. А потім вони повернуться до дванадцятитижневого тренувального табору. Призначити бій можна не раніше кінця літа. Колишній чемпіон світу Джордж Гроувс теж подібної думки. Як ви думаєте, чи відбудеться цей поєдинок у травні? Я сумніваюся. Коли тільки почалися розмови про це протистояння, я подумав, сумніваюся, що такий бій відбудеться. Після поєдинку з Нганну я подумав, нереально, щоб наступного разу Ф'юрі бився з Усиком. Спочатку сказали, що бій пройде двадцять третього грудня, потім швидко перенесли його на лютий. Досить сумні прогнози, але, як сказав Усик,
Друзі, труднощі нам даються для того, щоб ми їх проходили. А якщо ми будемо нить, коли нам складно, ми просто будемо нитиками.
Всім добра, рухаємось далі.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!